Ця осінь подарувала нам великий врожай чудового запашного листя. Не смійтеся, листя – це також чудовий врожай для вашого саду. Про екологію в саду ми поговоримо з одним з найкращих дендрологів України Сергієм Довгополом. Сергій, кожної осені мені так шкода опалого листя, і у вас його так багато. Скажіть, що ви з ним робите? Спалюєте?
Ні в якому разі, Наташа, ми його не спалюємо, бо, бо це, по-перше, шкодить навколишньому середовищу. По-друге, це листя, це не сміття, воно приносить нам користь.
Кожен знає, що головними органами рослин є корені, стебла і листя. І якщо двом першим приділяється увага, то листю в цьому плані не пощастило. Про нього тільки й кажуть, що воно містить хлорофіл і в процесі фотосинтезу забезпечує харчуванням рослину. Ну а що стосується опалого листя, то є міф, що воно ні до чого не придатне і не потрібне через те, що в нього немає поживних речовин і воно не є добривом, що опале листя треба вивозити на звалище чи спалювати. І садівник не думає, що буде з корінням дерев без листяного шару. А що буде? Земля стане виснаженою і за два роки потребуватиме, як хворий наркоман, все більшої і більшої дози мінеральних добрив. Окрім того, що листя – це добриво, за допомогою компостованого перепрілого листя підвищується влагоємність ґрунту і поліпшується його структура, механічний склад, що дуже важливо для росту нового коріння. Звісно, що все це не стосується дуже хворого листя. Його вивозять, тому що воно знезаражується аж три-чотири роки природним шляхом. Сергій, навколо питання, чи можна залишати листя під деревом, точаться просто справжні бої. Так можна чи ні?
Не бажано залишати під деревом його власне листя. Якщо нема бажання робити компост, можна зробити рокіровку листя різних порід дерев.
Якщо ви хвилюєтесь щодо накопичення захворювань в ґрунті, то є один хитрий спосіб цього уникнути. Ви просто збираєте листя з однієї породи дерев і переносите до іншого дерева. Дерево отримує зігрів, листяне підживлення і поліпшення якості ґрунту.
але не отримує звичайних захворювань своєї породи, які можуть накопичуватися в ґрунті з опалим листям. До дерева донора принесете листя з іншої породи дерев. Так два дерева врятують одне одного від захворювань і шкідливих мікроорганізмів. І при цьому вони подбають про харчування одне одного. І під деревом ще буде укриття для коріння і мульча. Як мульча, листяний перегній запобігає росту бур'янів, вивітрюванню, промерзанню та ерозії верхніх шарів ґрунту. Мульча із листя слугує джерелом стабільного гумусу, який є особливо корисним для дерев на піщаних і важких ґрунтах. Мульча – це добриво, яке не вимагає жодних фінансових витрат. Забезпечте мульчею дерево на зиму, і воно подбає про вас влітку. Подбайте про ваші дерева так, як дбає про них природа. Вона ж не вивозить листя з-під дерев. Сергій, я знаю, що є два способи компостування – в ямах і купах. Побачила цю споруду і розумію, що ми будемо е, робити компостування в купі. А як саме це ми будемо робити?
Все дуже просто. Беремо листя, вкладаємо шаром, присипаємо піском. Якщо немає піску, пересипаємо торфом, насипаємо знову шар листя і так далі.
У купах грибкові культури, які, власне, розкладають листя і перетворюють його на перегній, потребують кисню. Головна вимога до виробництва листового перегною – наявність вологи. Тримайте конструкцію для листя відкритою зверху, щоб осінні дощі зволожували майбутній перегній. Приготування такого перегною відбувається без участі тепла, оскільки опале листя розкладається мікроскопічними грибами. Використовуючи опале листя для приготування перегною, не доведеться його спалювати, отруювати їдким димом себе, сусідів і атмосферу. А якщо листя для приготування листяного перегною згрібають докупи пізно восени, перед самими морозами, то краще збирати його в ями, бо не можна допускати перезволоження, замерзлий лід навесні танутиме занадто довго. Від породи дерева залежить термін розкладання листя. За один рік розкладається листя берези, клени, горобини, грабу, ліщини, листя дуба, каштана, горіха за три роки, бо містить значну кількість дубильної кислоти. Таку яму варто прикрити зверху плівкою.
Компостування в купах – це аеробний процес, тобто в його основі лежить діяльність бактерій, яким потрібен доступ кисню. Компост при анаеробному способі, тобто без кисню, достигає повільніше. Екологічний підхід і охорона навколишнього середовища – це не тільки глобальна справа. Ви можете все це робити на своїй зеленій ділянці.